Ух, друзі, привіт! 12 березня. Приїхали, тут у нас 2 гектарчика посіяти ячмінь. Так, чисто для тварин, на корм, для господарства. То, що ми вже на продаж його вже майже не вирощуємо. То, що ціни нема, урожайності він теж особо не показує. От. І в общем, як завжди, оці кусочки, садибки, отакі гілки поодростали. От, треба трошки попідпилювати. Так. Трактор вже пішов сіяти. І ми приступаємо до роботи. До речі, бензопилочка маленька, ProCraft. Ну, дивіться. Ще бомба, бля. Коли взяли. О, її взяли замість, ну як, в пару до великої, щоб в посадках пилять, бо паї позаростали. О, то дуже класна штука. Оце все мелкі веточки, оце все обпилювати, ну, бомба. Руки не устають, на висоті робиш. В тьощі взагалі березу, мабуть, та ну така. Така з п'ятиетажне здання, мабуть, була. Заліз на вершок, обшмонав. Може, не п'яти, ну коротше, висока. <laughs> Висока, десь три етажа це точно должно було бути. За цією пилочкою поліз на гору, все потихеньку, гілочка за гілочкою обпиляв. І жінка довольна, теща довольна, тесть щасливий, бо йому не треба лізти на ту дерево. Ото таке. О, 10 хвилин і підпилялося. Те, що намішало, що я казав за гілочку. Ось тут ще достав, вже ж відпиляв, ось по висоті, бачите, достаю. А ту ж не вийшло. Просто підпригнув, з однієї сторони схватив, нагнув другою рукою. Ну, то есть, із-за того, що бензопилку можна держати однією рукою, просто взяв і шмальнув, і воно відпилялося. І все. Дуже удобно, дуже класно. Та навіть на саму деревину можна вилазити і обпилювати. Головне бути обережним. Ох. То так, продовжуємо сіяти. Ячмінь. Вообще, взагалі, невідомо, який це сорт. О, трошки осталось поверху.
Не переробилося ось. Отак протравилося. Тоже дома протравитель стоїть, ну протравить там тих 400 кілограм, це таке, його запусти і виключи. Ну, так що прийшлось брати оприскувач, два помічника з лопатами і вперед погнали. <laughs> Перелопатили, як вийшло, так вийшло. Я ж кажу, це не на продаж, це так для себе. Що буде, то буде. От. І по репродукції вже не пам'ятаємо, що це за яка це вже репродукція. Таке кинули на ручну віялку, яку ще батьки робили, мабуть, років 15, якщо не більше назад. Засипали, провіяли, перетравили. Зараз висіємо і щось збереться. В общем, свині будуть, ну, свиням буде що їсти. Ах.